Всіх вітаю, друзі! перше вересня вже завтра, а це означає, що починається осінь, і це також означає, що від завтра для українців буде дуже і дуже багато різних нововведень, які повпливають однозначно або неоднозначно на життя. Де б вони не проживали, чи в Україні, чи за кордоном, це не має абсолютно ніякої різниці. І зараз ми всі ці зміни, які ви могли пропустити, які ви могли забути, ми зараз їх розберемо. Всі зміни, які відбудуться завтра для українців від першого вересня. Тож дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую, друзі, як завжди, кожному з вас. Отже, по-перше, від завтра всі працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки зобов'язані носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. Що я хочу сказати перше. Працівники Т Ц К не мають жодного права перевіряти ваші документи. Не мають права. Це має право робити виключно Національна поліція. Тож, е, така теза, вона є взагалі не, е, неправомірною, навіть так можна сказати. Це по-перше. По-друге, їх зобов'яжуть носити від завтра бодікамери, але е, якщо вони їх не будуть носити, жодного, е, жодної відповідальності за це не передбачено. Тому також розумійте, що цей пункт нам подавали, е, наш міністр оборони Денис Шмигаль подавав дуже і дуже це, ніби це якесь дуже круте нововведення. Е, насправді, я буду дуже приємно здивований, якщо ця система запрацює і кількість випадків бусифікації знизиться. Але я в це не вірю. Друге. Е, запроваджуються нові інструменти підготовки громадян до захисту. Від завтра базова загальновійськова підготовка для студентів в вищих навчальних закладах та базова військова служба для громадян з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Така от історія, як це будуть детальніше реалізовувати, ми дізнаємось, я думаю, вже десь ближче до кінця вересня, але знову ж таки подивимось. Наступне. Зростуть академічні стипендії президента для учнів, студентів та аспірантів. Учні професійно-технічних закладів отримають шість тисяч триста двадцять гривень, студенти коледжів і технікумів сім тисяч шістсот гривень, а студенти вищих навчальних закладів десять тисяч гривень, аспіранти двадцять три тисячі сімсот гривень. Нагадаю, це отримають не всі, а отримають тільки ті, хто отримує президентську стипендію. Наступне. Українські школи будуть працювати за новими правилами. Тепер дистанційний клас е, можна відкрити вже для п'яти учнів, а не для цілої паралелі, як це було раніше. Для учнів з прифронтових територій очні заняття можливі лише за погодження влади, Ради оборони, педагогів та батьків. І для школярів з тимчасово окупованих територій передбачені дистанційні класи екстернат або патронаж. З першого вересня у восьмих класах з'явиться новий обов'язковий предмет підприємництво та фінансова грамотність. Що хочу сказати, що це дуже і дуже хороше нововведення, але тут питання в тому, хто буде цим предметом навчати. Люди, які мають досвід підприємництва в Україні, можливо, чи просто вчителі, які не мають досвіду в підприємництві, але будуть цього навчати дітей. Бо ми розуміємо, що підприємництво і фінансова грамотність – це не щось теоретичне насправді, це дуже і дуже практичні знання і дуже практичні навички. Але, знову ж таки, з чогось треба таки починати. І якщо дітям навіть якусь теорію будуть вкладати в голови, на мою думку, це набагато краще, ніж вкладати дітям в голови якусь пропаганду і все інше. Тому підприємництво і фінансова грамотність – це насправді дуже добре. І я жалію, що в мене, наприклад, в школі не було фінансової грамотності і підприємництва. І прийшлося ці всі знання здобувати за рахунок втрачених коштів, втрачених можливостей і так далі вже на власному досвіді. Тож, вітаю всіх наших дітей. Наступне. Пенсіонери від сімдесяти років, чия пенсія складає менше десяти тисяч гривень, отримають надбавки. триста гривень для пенсіонерів сімдесят-сімдесят чотири роки, чотириста п'ятдесят шість гривень для тих, кому від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти і п'ятсот сімдесят гривень для тих, кому вісімдесят і більше років. Так, виплати нарахують автоматично, так, і звертатись треба до пенсі... А, звертатись до пенсійного фонду не треба, все відбудеться повністю автоматично. Це яка-не-яка допомога для наших пенсіонерів, хоча ми розуміємо, що на сьогоднішній день з українськими цінами, що триста гривень, що чотириста гривень, це абсолютно ніхрена. Але з іншої сторони, якщо, наприклад, в нас пенсіонер отримує там дві з половиною-три тисячі гривень, то навіть е, триста гривень це, ну, це десять відсотків. Тож е, краще, щоб була така доплата, ніж ні. Я, в принципі, за те, щоб пенсіонери отримували більше коштів, але, на жаль, не з нашою економікою, друзі, як то говориться. Далі. З, з десятого вересня запрацює оновлений механізм іпотеки ЄОселя для внутрішньо переміщених осіб та мешканців прифронтових територій. Він передбачає покриття до сімдесяти відсотків першого внеску, компенсацію до сімдесяти відсотків щомісячних платежів протягом першого року та відшкодування до сорока тисяч гривень витрат на оформлення іпотеки. Знову ж таки, тільки на практиці ми зможемо подивитися, як це буде працювати і чи буде це працювати для тих внутрішньо переміщених осіб, які справді потребують такої допомоги і підтримки, а не ті, хто мають гроші і просто будуть це юзати. Бо мені чомусь здається, що в Україні е, Дуже невеликий відсоток внутрішньо переміщених осіб, які втратили своє житло, втратили все, що вони нажили за своє життя. Я не, я не думаю, що в них є хоча б тридцять відсотків на перший внесок. Давайте по-чесному. От, якби тут було сто відсотків першого внеску, вони компенсували, і далі сімдесят відсотків щомісячних платежів, то це би було, що якось, якось би це виглядало. Але побачимо. Можливо, все-таки трошки більший відсоток, ніж нуль, буде користатися цією програмою. Далі. До тридцятого вересня діє автоматичне перепризначення субсидії та на неопалювальний сезон пільгу призначають для переважної більшості одержувачів, але за умови, що не змінились дані про майновий стан чи склад родини. Така от історія. Наступне, друзі, це стосується українців, які проживають в Польщі. І це також дуже і дуже важливе питання, бо це стосується, ну, мільйона українців, які проживають на території Польщі, тому що е, президент Польщі Кароль Навроцький наклав вето на закон про продовження тимчасового захисту для українців в Польщі. І що це означає? Це означає не тільки те, що на сьогоднішній день лише до тридцятого вересня українці можуть легально на статусі Укр перебувати в Польщі, а це також означає і те, що фактично українці можуть офіційно працювати в Польщі, ті, хто має тимчасовий захист, лише до тридцятого вересня. І зараз вже відбувається дуже і дуже багато, скажімо так, маніпуляцій і проблем з роботою в таких людей. Чому? Тому що роботодавці не можуть продовжити контракт більше, ніж до тридцятого вересня. І фактично, якщо щось неймовірне станеться, хоча я в це не вірю, і тимчасовий захист українцям в Польщі не продовжать, то фактично мільйон українців, з них там працює сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків, так, вони просто не отримають, е, е, не отри-, ну, якби їм, вони втратять свою роботу, значить, вони втратять свої заробітки і, скоріш за все, після таких змін просто будуть змушені виїхати в якусь іншу країну Європи, наприклад, в Німеччину, в Словаччину, я не знаю, в Чехію, тобто в ті країни, де можна якусь і роботу знайти, так, щоб працювати і отримати новий тимчасовий захист, бо ті країни його вже давно продовжили. Тож, такі от зміни, друзі, такі новини. Що ви думаєте з цього приводу? Можете писати в коментарі, буде дуже цікаво їх почитати, як завжди. Бажаю всім, друзі, гарного дня і до зустрічі!